Ти спеціально мені, щоб я кадри тут нарізав. <laughs> Ой, ну що? На всі гроші, йоп. Давай. Є, motherfucker. Бери правіше тут, бери. Да. Рилі кину звідси. А він поїхав на ту другу катку з Маргульцом. Куди він там? Де він троє? Поїхав на катку з дикими сайгаками. Це велоклуб у нас є такий двіжухою. В свій час я теж був його учасником, навіть одним із засновників. Але потім по ряду причин вийшов з нього. А зараз іноді приїжджаю на їхні катки. Все, що ви побачите, зроблено без спецефектів і без каскадьорів. Так що приємного перегляду. Ой, я сподіваюся, це затримка через мене. І оригінал Surly Corner Bar з подовжувачем.
За 3 штуки гривень.
Діма потім розкаже свої враження.
Історія цікава і враження цікаві.
What about this руль? Така наша сьогодні спільнота. Що таке?
Развалимся нахуй на ходу. Вот, короче,
Нам же взагалі. Так, у нас тут є якісь правила стаї, блядь.
так, уже начинается брожение, потому что давно не ездили в куче, блядь. Каждый хочет, бля, я знаю.
Перший їде, блядь, не знає маршрута, всі за ним щось їдуть, інстинкти включаються.
Не, ну тут не, все четенько, не, вообще.
Інстинкти вожака.
Невеличкий такий відпочинок нашої зграї асфальтами, далі знов фул грунти. Додому. Ні, та якщо там далі через поля їхати в гору. Так, ну тут потрібно приймати єдине вірне рішення їхати тупо лівіше. Подивимося маленьку калюжу. Ой, ну що? На всі гроші, йоп. Давай. Блядь, а куди? Течія. Ноги будуть мокрі у всіх. Щоб сильно намокнути, то ні, не критично. Так. Пальці. Але щось деякі вагаються. Ніженки. Можливо, не поїдуть. Течія прям найглибше місце все. О. Корнер бар рули. Є, мазафака. Бери правіше тут, бери. Да.
В смысле? Мы так не договаривались. Анафема, анафема, анафема трижды. Трижды, если смотри, что творят, обходят пешком.
Я поддерживаю.
Вас тепер просто, да, в велоспільноті вас вже вичеркнули із цієї книги святих.
Анафему накладываем. Велоспільнота будет знать эти.
Прокляты навеки.
Да будет вам презрение на века во веки веков. Анафема.
Анафема, отмолить можно только в кирке немецкой, деревянной.
<laughs>
Отмаливать будем только в броду.
Ні, в цих Траковичах, в тій церкві, де можна посвящати велолую.
Там, где подключали голову, да, давали бухгалтера.
Рилі кинув десь.
Только там. Анафема по-любому.
А сейчас у нас.
Не, я сюди приїду.
Вот он зачинатель.
Ребята, я вон как все, он видишь, уже тут.
О!
Мы!
Нормально.
Да, конечно.
Не бойся, это все равно.
Там трава, яка, кинь на траву.
Там можна по краю так. Аби не було болота, звісно. Оля, я звертаю. Ні, ладно, я не звертаю. Лагодили. Не стримався, зразу влетів пачку калорій. Мог ходити і лежав. Валік зараз газельку отрабатуємо кадру. Переводимо, переїжджаємо.
Так от, інженер мені пояснив, що у нього більш гострий кут.
Да, а потім ставиться.
Так, приїхали ми до історичної будівлі маєтка польського пана Мадеста. Як? Будзінський?
Єзерський.
Так, Мадест Єзерський.
Саш, может, на этой Миргородской возьми, завари.
І це, тут свого часу велоловер, це лідер диких сайгаків.
Щоб не шукати. Ось він є.
Мінімально робив реконструкцію, розчищав це все, прикріплю ссылку на відосик. Зараз все так само заросло. А <clears throat> типу власники вирішили виставити на продаж за 50 тисяч УЄ. Оце оцю територію, яка навряд чи підлягає реконструкції. Ну, хіба що земля. Ось. А все інше, ну, це така вже заброшка, яку простіше знести. Хоча, судячи по архітектурі, наскільки я можу бачити, тут є якийсь свій смак естетичний. І шпілі, вілі, рамки з віконні з якимись візерунками. Та й так. Зайдемо всередину. Всередині, дивіться, зала з плиткою вимощеною. Ось якимось камін чи група. Підлоги вже немає в одній кімнаті.
А тут збереглася підлога. Ще тут є вихід на другий поверх, на цьому часу я так навіть туди забирався. І вихід у підвал. Підвал тут теж є. Зараз ми до нього дійдемо. Підвал і рекис. Підвал, не знаю, що там таке цікаво. Особливо не хочу туди лазити. Вихід на гору. Добрий день. Заходьте на стріху. Там, до речі, хлопці латали кришу. Дикі Сайгаки. Але потім щось ініціатива втратилась. І все залишилось в такому виді не відновлюваному. Отак, а зараз ми тут трохи відпочинемо і будемо рухатися додому. Йдемо по центральній алеї від будинку. І бачимо, давно тут ніхто не гуляв. Що, ви чекаєте запрошення? Вже можна йти туди, в гостину.
Природа забирає
Там є лавочка.
Там це як заброшка. А він, мабуть, поїхав на ту другу катку з. Так, наш святковий обід вже закінчується. Тихенько збираємо, будемо зараз бігати. Дивіться, який антуражний у нас тут будівля.
Говорящая голова, Трамп, говорящая голова, еще в своем сказал, нужно возвращать.
Ладно, пішли розмову про політику, це не так цікаво. Цей храмоль. Так, вирішив спробувати ще один корнер-барчик Діми Вірчик з його кутом нахилу 5-10. Побачимо зараз, що тут буде. Ригідна вилка, Марін, колеса плюсові, 27,5 на 2,4. Спробуємо. Теж трошки кути нахилу різні у нас з Дімою. Але ще трохи покатаємо.
Ні,
Побачимо.
Ну так, да, якби воно було трошки гостріше, і тоді б був сенс цих подовжувачів. Побачимо. Я ще на твоїх не чіплявся, треба попробувати.
Получается, два фронта, так?
Да, два. Ну як? Один, два от сюди ближче, і один такий, типу, для відпочинку широкий.
Бачиш, а там три.
Діма на моду, а я на Діма на.
Тут хлопок є, не хлопок.
Ну тут тільки плюс все одно спробуй, що от вилка відпрацьовує трохи, тут набагато м'якше. Змінюємо трохи наш маршрут, їдемо реверсом назад, але якимись іншими тропами і полями. От бузок. Дивіться, скільки бузку цвіте. Прям бузкове поле. Певні висновки я зробив, що можна його докрутити, покращити, змінити.
На,
А от. Ну, у нього оригінал, що тут сказати, плюс роги.
заваливай вони, щоб роги стояли.
Да. Кут нахилу треба ще міняти для більшої комфортно, щоб площа поверхні долоні з кермом була більшою. Ну що, крістіані, як ми їдемо?
Налево,
Та давай будемо десь в районі бариків набирати. Але нам треба тоді щось докупити. Ні, нормально. Коля! Коля, на Трояну поїдь! Що ти за нами їдеш?
Точно сюди? Блядь, піщаник? Бери правіше, правіше. Ой, лівіше, йоп. Кабіною.
Ще подивися, каже, нам туди.
Все, пойдет, хай тип вибирали. Так, зараз буде маленький пікнік з піцею. Ти там нормально перемотало? Чи ти зараз погубиш? Блядь, ці дикарі, ёб твою мать, не успокой.
Вело. Юріас, як тобі взагалі катка сьогоднішня?
Как бомба. Аналогов нет. Ну, без перебільшення.
Я понял. Ти будеш приїжджати ще на катку, чи це не твій рівень?
З задоволенням.
Піца доїхала нормально, не розгубив?
Ну, в процесі не постраждав не один цыпленок, який тут знаходиться.
Я понял. Молодець. Коля, ти теж хочеш щось сказати?
Ні.
Давай, два слова.
Я син.
А надо.
Ти їдеш на Трояну?
Я більше з вами не буду.
А Коля не буде. Коля, ти це говориш на камеру.
На пірожне, ні.
Докатуємо асфальтом. Але яскраві ґрунти там такого не петляли. Було круто, було одне падіння, ви там маєте розібрати, що додесь. Бовче, велокарма, дикі сайгаки і великодня катка.